До цього ми дійшли, вивчивши детально всі ваші коментарі під нашими відео. І він виглядає таким чином. Давайте я спочатку скажу, для кого він. Він саме для тих, хто не може поставити питання лікарю щодо доцільності сплати і не може зателефонувати до ен ес зе у, тому що боїться, що в такому випадку е- лікарі будуть на нього сваритися, будуть його ненавидіти, і на операційному столі можуть його просто, як то кажуть в коментарях, перерізати. У такому випадку ми вам пропонуємо, якщо у вас дійсно немає грошей на те, щоб сплатити цю операцію, тому що в кого є ці гроші, він просто за неї сплатить. А, а в того, в кого немає цих грошей, це для нього вже питання виживання, тому що без цієї операції, можливо, і далі не буде його життя продовжуватись. Тоді просто зберіть всі дані, які у вас є, стосовно ваших досягнень. Можливо, ви були заслуженим вчителем, можливо, ви маєте якісь заслуги перед державою. Зберіть все, що стосується вашого вкладу в державу, все, що ви зробили, коли працювали. Можете взяти довідку про свою мінімальну пенсію, що ви прописані одні, що у вас є якісь інвалідність чи якісь невиліковні інші захворювання. Все це як папочку зберіть, прийдіть до цього лікаря і запропонуйте йому просто піти вам на зустріч, що у вас просто немає грошей, щоб заплатити за цю операцію. І тоді, можливо, лікар зжалиться і надасть вам таку можливість отримати медичні послуги безкоштовно. Тобто, як ми бачимо, вихід є навіть у безнадійних ситуаціях.